Водій маршрутки і психотерапевт в одній особі. Саме такий герой працює на одному ж з, з, між, з міжміських маршрутів Київщини. Він щодня лікує своїх пасажирів від зимової, осінньої та й взагалі будь-якої депресії. Вийти з його маршрутки у поганому настрої просто неможливо. Якими методиками користується позитивний керманич, відчув на собі і наш Віталій Кобзар.
Що ми з вами знаємо про водійську толерантність?
Вы нормально себя чувствуете? Вы восемьдесят пять едете по дамбе с полным салоном людей. Это нормально?
Ты кто вообще?
Что значит, кто я? Я пассажир.
Ты пассажир?
Я пассажир, который заплатил вам деньги, да.
Буває і гірше. Але не все так погано у нашому домі.
Доброго дня, радий бачити.
Знайомтеся, це дядя Саша. Саме так місцеві ласкаво називають, мабуть, найввічливішого водія маршрутного таксі Обухів Українка.
Шановні пасажири, ще раз усім доброго дня, всіх з продовженням хорошого дня. Хай ваші задумки на сьогоднішній день збудуться так, як ви того запланували, або навіть трошечки краще. А вечором, як будете йти додому, хай на кожного нападе здорова купа баксів. Якщо не справитесь, гукайте, поможу.
Таким чином, наш герой починає кожен свій робочий день.
Здравствуйте, пані. Заходьте, присаджуйтесь. Будь ласка, ваші п'ятдесят копійок.
Піднесений настрій дяді Саші щодня передається не одній сотні його пасажирів.
Бути привітним, ввічливим, з мене цього не впаде, і мені від цього я не збіднію, а людям приємно. Тим більше, що частенько люди їдуть з роботи, люди їдуть втомлені.
За дванадцять років роботи на своєму старенькому «Фольксвагені» Олександр бачив усе, але на складну роботу не скаржиться.
Те, що я роблю і як я роблю, я роблю правильно. Мені здається, що як ти ставишся до людей, так само люди ставляться до тебе. І якщо ти до людей звертаєшся по-доброму, по-людськи, то, як правило, люди тобі відповідають тим самим.
До речі, на думку обухівців, добрий і чуйний Олександр Малежик цілком гідний народної нагороди. Щоправда, для скромного Олександра найкраща нагорода – це усмішка на обличчі його пасажирів.
Чесно, я не хочу премії. Серйозно, не хочу премії. От те, що я роблю, я роблю так, як вчили мене батьки, що будь вічливим, будь коректним, відповідати добром на добро. В цьому плані я не роблю щось такого визначного. Визначного хлопці отам в Донецьку і Луганську роблять.